Доброго дня! З вами майстер виробничого навчання Державного навчального закладу Центр сфери обслуговування міста Житомира Гузема Тетяна. Сьогодні я буду готувати зефір із запечених яблук. Для приготування зефіру нам потрібно буде взяти яблука, яєчний білок, цукор, лимонна кислота, агар-агар. І для начинки потрібно взяти чорнослив, горіхи та мед. Перше, що нам потрібно зробити, почистити та нарізати яблука. Беремо яблука, беремо ось тару і починаємо очищення яблук. Ставимо запікатися нарізане яблука в пароконвектомат. Поки яблука будуть готуватися, приготуємо начинку. Для цього нам потрібно взяти чорнослив, пересипати в блендер, горіхи та мед. Отриманої маси формуємо кульки. Запечені яблука перетираємо через сито. А зараз готуємо сироп. Беремо воду, цукор та агар-агар і варимо, помішуючи 5 хвилин. А зараз будемо збивати білок до стійкої піни. Білок збитий вже. Перекладаємо збитий білок до яблучного пюре. Збиваємо пюре з білком.
Збите яблуко з білком вводимо тоненькою цівочкою в гарячий сироп. Беремо кондитерський мішок, перекладаємо зефірну масу в нього. І починаємо створювати яблучний зефір. На середину кладемо начинку. Начинку покриваємо шаром зефірної маси у вигляді квітки. Залишаємо десерт сохнути на 24 години.